З одинадцятого липня в Україні заборонили курити електронні сигарети в громадських місцях. Що про це думають бродівчани? Відповідь далі. Як ви ставитесь до заборони куріння в громадських місцях?
Ну, я враховую, що взагалі треба не курити старшим людям, а меншим треба. Вони дуже нервові. <laughs> Я жартую, правда, але не треба курити. Ні в громадських, ні поза громадськими. Ви, молоді, повинні з цим бороти.
Ну, дуже проти. Мені не подобається, коли взагалі курять електронні сигарети. Як такі сигарети, як електронні сигарети. Я проти того.
Ну, добре роблять. Треба, щоб запретити і не курити. Взагалі, щоб курчів тільки в спеціально від, від, відділених місцях. Кур, куриці, курці.
Позитивно.
Адже малі діти дивляться на це все, і це для них є нехороший приклад.
А щодо електронних сигарет, наприклад?
Електронні сигарети, ну, на рахунок них також, бо молодь зараз в більшості всього їх також курить, і це впливає на здоров'я дуже сильно.
Кажуть, що електронні сигарети ще гірше, ніж прості, то на легені впливає, краще не курити.
Тобто ваше ставлення до заборони куріння є?
Правильно, позитивним.
Позитивним.
Та я курю, бачите.
Позитивно. Я вважаю, що так повинно бути, якщо чесно. Тому що багато де в громадських місцях бувають діти. І я би теж не хотіла, щоб мої діти такий дим нюхали. От, то я дуже позитивно до того ставлюся.
Ну, це є дуже хороша ідея. Та як ходить багато маленьких діток, дивляться на це все. Ну, я рахую, я за.
Нормально.
В громадських місцях треба курити, а не так, що по вулиці йшли і курили.
Ну, іменно заборона в громадських місцях. Так не можна і вийшов закон.
Ні, не можна.
Нормальне ставлення. Дуже добре.
А про електронні сигарети?
Любі.
А чому саме так, от ваша саме думка?
Бо я не курю то.
І це шкідливо, напевно?
Я думаю, що шкідливо.
Добре, курити не треба.
Ставлюся досить позитивно, тому що люди, які курять і випускають дим, він сам по собі є шкідливий, особливо для тих, хто не палить. Це перше. Друге, в громадських місцях можуть бути діти, які також можуть дихати дим, і неважливо, чи це табачний дим, чи це дим від електронних сигарет, так чи інакше це приносить шкоду. Тому я за те, щоб люди, які все-таки палять, вибирали безпечне місце, тобто мали місце окреме, не в громадському місці. Якщо хочуть курити, будь ласка, можуть курити, але не в громадському місці.
Добре, дякую. Отож, за підсумками опитування бачимо, що жителі міста Броди підтримують дану ідею.